Коли, як не зараз, у розпал літа, варто нагадувати, що на наших чотирилапих всюди, зокрема на прогулянках, може чекати небезпека. Цілий рік, а особливо у теплу пору, пухнастиків потрібно захищати від паразитів. Привіт! Ти на каналі ZooComplex, і сьогоднішній огляд присвячений саме захисним нашийникам для собак проти бліх та кліщів Kiltix. Такий нашийник дозволяє захистити чотирилапого від ектопаразитів – бліх, вошей, волосоїдів та іксодових кліщів. Він виготовлений в Німеччині фірмою Bayer та є поліхлорвініловою стрічкою, яка містить пропоксур і флуметрин. Це два активні компоненти, що є безпечними для тварини. При цьому викликають параліч у паразитів і їхню гибель. Для маленьких собак застосовують нашийник довжиною 35 см, для середніх 48 см, а для великих порід підійдуть нашийники довжиною 66 см. Нашийник можна застосовувати дорослим собакам, а також цуценятам, починаючи з двомісячного віку. Термін його ефективної дії 7 місяців або 250 днів за умови правильного використання. Для того, щоб нашийник захищав вашого носика якнайліпше, вдягніть його за добу до виведення тварини у місце потенційної небезпеки. Також знімайте виріб під час купання. Вода може зменшити ефективність і термін служби. Правильно розміщуйте нашийник на собаці. Він повинен бути не надто вільним і не сильно затягнутим. Між тілом песика і нашийником має вільно проходити два пальці. Не слід застосовувати хворим і ослабленим тваринам, вагітним самкам та самкам, що годують. Перед застосуванням варто обов'язково ознайомитися з інструкцією та дотримуватися усіх рекомендацій. На цьому все. Замовити нашийник Kiltix можна на нашому сайті zoocomplex.com.ua. Шукай всі корисні посилання під цим відео. Також не забудь поставити лайк і підписатися на наш канал, щоб бачити більше корисного. До зустрічі в нових роликах.